Він на гору Оливну пішов, як завжди помолитися Богу, і від учнів своїх відійшов, та благав у Отця: "Не моя, а Твоя нехай збудеться воля". Він все знав, знав про зраду, про смерть і про те, що помре недаремно. Він молився, і піт його став, немов краплі крові, що спливали на землю. Він, підвівшись з молитви, до учнів пішов і знайшов їх, що спали журбою, та й промовив до них ці слова, що чуються знову і знову. "Уставайте, моліться", сказав із любов'ю. Ніч, сад Гефсиманський, Юда, зрада, солдати, збуваються Божі слова, знущання і біль. Де розраду шукати? Додається ще й зрада Петра. Глузував над Ісусом злий люд. Пилат запитав, кого відпустити? Відпусти нам Вараву, жорстокий цей суд. Як з Ісусом могли так вчинити? Бичували жорстоко Ісуса Христа, зняли одіж, плювали і били, хоча не вчинив Він ніякого зла, тож за що ви розправу зробили? Це за мене кров лилась з Христа, це за мене Він мусів страждати. Яка велика заплачена Богом ціна, щоб спасіння могла їм мати. Та Ісус не помер, Він сьогодні живий, ним спасається кожен, хто вірить. В Його крові святій, друже, душу обмий, йому може життя ти довірить. В Його крові святій є спасіння для всіх, в ній любов, радість, мир і спасіння. Він воскрес, Він живий, ще сьогодні є час, примирись із Христом і прийми Його благословіння. Амінь.